Ну, е, запросили на змагання мене, тобто я м, знав на- зарані, сказали, ну, блін, за тридцять днів. Прийшов, два рази мене, ну, уничтожили просто. Просто, ну, розстріляли буквально. Ну і отож так от. Морально я до цього був дуже готовий, тому що, ну, за місяць ми вже приготовили, підготовились, ну, дуже. Я не травму, трошки зв'язки потягнув. Це база, база, база. Під час гри, не під час тренування. Суперники дуже сильні, всі пацани, я їх знаю, дуже хороші, хороші люди дуже. Всі, ну, обстановка, не, нема ніякої м, сильної е, суперничество, як воно, спортивне, спортивне. Не, нема ні злості, ні нікого, не просто спортивне, спортивні змагання. Е, Цей спорт, він не тільки для показати, що ти сильніший, він ще, ну, сила волі, пока, силу волі показуєш свою, ну, тут, тут без, безуперечно, якби. Армреслінг це в ду- в душу запав, так що, ну, ні, ну, місяця три.
Давно займаєшся?